На сьогоднішній день відбуваються різні епідемії, війни, прокляття, і це все може перемогти тільки Господь Бог. Але якщо ми отримуємо народження згори, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому кожного Божого дня, якщо ми поставимо Ісуса Христа на перше місце, якщо ми будемо виконувати Його волю і так далі. І тоді ми будемо під благословінням Божим. Але якщо ми будемо йти за цим світом, за цими вершниками апокаліпсису, то ми будемо під прокляттям. І хочу вам прочитати статистику. Поточна інформація нашої планети показує приблизно сто п'ятдесят п'ять мільйонів народжених в рік і більше шістдесяти мільйонів померлих в рік. триста вісімдесят сім тисяч народжених сьогодні, сто п'ятдесят тисяч людей померло сьогодні. вісімсот п'ятдесят чотири мільйони людей у світі голодує. Це жах. Більше двадцяти семи тисяч померло від голоду сьогодні. Майже сімсот вісімдесят вісім мільйонів людей не мають доступу до запасів питної води. шістсот тисяч помирають від цього. Більше тринадцяти мільйонів смертей від інфекційного захворювання в рік. І десятки мільйонів померлих від інших хворіб. Майже сорок п'ять мільйонів абортів. Більше мільйона самогубств. Кожну секунду помирає дві-три людини. Вони гинуть в ході війни, хвороби, голоду, нещасних випадків, від вбивств, суїцидів, в результаті катастроф. Вершники апокаліпсису не шкодують нікого. Щосекунди люди йдуть із життя, і ми не будемо винятком. І запитання тільки в одному, по з-, по якому закону ми будемо йти у вічність? По закону милості, любові і життя чи по закону осудження і смерті? Всі знають, що за порушення закону є покарання. Однак світ повний гріху, розбещення, вбивств, насилля, терору, війн. І людство у своїй масі йде на суд за порушення Божого закону. Що це за закон, приступаючи якого люди стануть на суд Божий? Це новий, досконалий закон милості й любові. Статистика показує, що сімдесят відсотків жінок терплять насильство в сім'ях, сімдесят п'ять відсотків розводяться сімейних пар. Більше сімдесяти відсотків дітей в сім'ях страждають від, від фізичного насильства. По статистиці ООН рабів у світі зараз більше ніж за всю історію людства. Раби займаються проституцією, важким трудом, їх використовують як донорів органів і тканин для незаконних операцій. По даним воєнних істориків, за двадцяте століття відбулось біля тисячі двохсот війн. За двадцяте століття. Десятки мільйонів вбитих в малих і громадянських війнах двадцятого століття. Зараз у світі налічується майже сорок десятків озброєних конфліктів, одна із яких продовжується в Україні. Людство впало в серйозну пастку, порушивши закон милості і любові. Вони осудили і вбили самого Бога, який прийшов у плоті на землю. Хоча Христос Він являв зцілення, милість, прощення і любов. Вердикт Божий прозвучав людям: «Ідіть і навчіть, що значить милості хочу, а не жертви. Я прийшов призвати не праведників, але грішників до покаяння». Багато людей відкинули милість і любов, тому що вони зосереджені на іншому, на жертвах, традиціях, ритуалах, обрядах, а не на спасінні людей. Амінь.